Ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
А давайте ще раз, давайте знову про мову. Відкинемо «так історично склалось» і подібне все. Варто вже нарешті розрізняти колосок й полову, знати, яка ж відмінність ПЦУ від УПЦ. Перейдіть сьогодні на рідну, українську, негоже спілкуватися чужою, маючи на те свою. А як не йметься вам, то виберіть бодай англійську. За мову помирали вже і в таборах, і у бою. Зберіть всі свої сили у кулак, усю спромогу, най заговорить солов'їною столиця. Нам незабаром святкувати перемогу. Перемогу, не побєду. Відчуваєте різницю?
Турція чи Туреччина? Виявляється, є країни, які неправильно себе називають. За прикладом далеко ходити не потрібно. Зайдімо до супермаркету. І що ми бачимо на ціннику? Турція. В українській мові немає такого слова. Українською правильно називати нашу південну сусідку Туреччиною. Але не тільки назву Туреччина часто повторюють мовці. Ось іще кілька помилкових назв. Не Арменія, а Вірменія. Не Венгрія, а Угорщина. Не Германія, а Німеччина. Не Польща, а Польща. Не Молдавія, а Молдова. Не Румунія, а Румунія. На вершині сьогоднішнього хіт-параду мовних негараздів Словакія. Ні, не Словакія, а Словаччина.
Чому ніколи не треба вибачатися? Запам'ятайте, вибачатися означає вибачати себе. Тобто людина, просячи пробачення в когось, сама себе вибачає? Погодьтеся, нелогічно. Справді, оте сі або ся, що в кінці дієслова, колись було займенником себе. Митися – мити себе, одягатися – одягати себе, вибачатися – вибачати себе. Отож, уникайте слова «вибачаюся». Арсенал етикетних формул вибачення в українській мові великий. Вибачте, прошу вибачення, пробачте, прошу пробачення, даруйте та перепрошую.
Ніколи, нікому не задавайте питань. Запам'ятайте, питання не задають, а ставлять. Задавати можна тон або домашнє завдання. Отже, виявляючи цікавість, запитуйте або ставте питання.
Не лягайте біля 11-ї ночі спати. Типовою помилкою є використання слова «біля» зі значенням «приблизно». Біля 11-ї ночі. Біля тисячі слів. Ні, не біля, а близько 11-ї. Біля вживаємо, коли визначаємо відстань. Я зараз біля сцени, а ви біля входу. Коли ж означуємо приблизну кількість, то маємо вживати прийменник «близько». Лягаю спати близько 11-ї ночі. У словнику близько 100 тисяч слів.
Білет чи квиток. На перший погляд ці слова синоніми, але це не так. Білет – це картка із запитаннями для тих, хто складає іспит. Кажуть, екзаменаційний білет. Також білетом називають цінні папери, наприклад, лотерейний білет або кредитний білет. А квиток – це куплена картка, яка дає право на проїзд чи відвідання якогось закладу, наприклад, театру. Також квитком називають документ, який засвідчує належність до якоїсь організації. Тобто квиток може бути студентський або профспілковий.
Запам'ятайте, числівники 2, 3, 4 узгоджуються з іменниками чоловічого і жіночого роду в називному відмінку множини и, і, ї. Наприклад, вагон – однина, вагони – множина, два вагони. Фахівець – однина, фахівці – множина, три фахівці. Сценарій – однина, сценарії – множина, чотири сценарії. Ця норма поширюється на складені числівники, що закінчуються на 2, 3, 4. 574 учні, не учня.
Хто крайній чи останній? Правильно запитати, хто останній у черзі. Багато людей уникають слова «останній» через те, що одне з його значень має такий негативний відтінок, як нікчемний, найгірший серед інших, поганий. А дарма, бо основне значення слова «останній» – той, що закінчує ряд предметів, явищ або дій. Слава Україні!
В українській мові рідше, ніж у російській, вживаємо прийменник «по». А в яких випадках потрібно використовувати це маленьке слово? Прийменник «по» вживають, коли кажуть про дію, спрямовану на якусь поверхню: стукати по дошці, бити по плечу. А що коли повідомляють про напрям чи мету дії? Піти по хліб або по гриби. І ніяк не за хлібом і не за грибами. Піти можна за інструктором, тобто слідом за ним.
Феномен чи феномен? У цьому слові наголос падає на другий склад. Феномен. На корінь мен наголос падає тоді, коли він позначає людину, чоловіка. Спортсмен, джентльмен, супермен, бізнесмен. Зверніть увагу на написання слова джентльмен. Після букви М буква Л, а не М. Бармен, джазмен, супермен, бізнесмен, джентльмен.
Навчатися музики чи музиці? Запам'ятайте, дієслово навчатися потрібно сполучати не з давальним відмінком кому, чому, математиці, а з родовим навчатися кого, чого, математики, навчатися грамоти. Так само я навчаюся музики, ви навчаєтеся мови, а ваші друзі навчаються чого?
Закривати, відкривати чи інакше. Запам'ятайте, очі розплющують або ж заплющують, книжку, журнал розгортають і загортають, двері, вікна та квартирку відчиняють і зачиняють, а пляшку відкорковують, якщо вона має корок. А що ж тоді закривають і відкривають? Закрити або відкрити можна магазин, офіс, школу. Відкривають нову планету. Відкривають і закривають кран, рахунок у банку або судову справу.
Українською, по-українськи чи по-українському. Часто запитують, чи правильно сказати говорити по-українськи. Авжеж правильно, але це найрідше вживаний варіант. Краще сказати говорити по-українському. Але й ця форма не ідеальна. Найбільш органічний, найпоширеніший варіант є говорити українською. Отже, запам'ятайте, правильні всі три варіанти: говорити по-українськи, говорити по-українському та говорити українською. Раджу віддавати перевагу останньому варіанту, а розмовляти на українській мові і Леся Українка – це мовні покручі.
Жилий чи житловий будинок всіх цікавить. Запам'ятайте, житловий – це той, що стосується життя або призначений для життя людей. Наприклад, житловий будинок, житлова площа, житловий фонд міста, житловий кодекс. А жилий – це обжитий, у якому живуть люди. Тому на етапі будівництва будинок житловий, але він стане жилим лише тоді, коли в ньому заселяться люди, хоча б трошки проживуть у ньому. Розгляньте ілюстрації і надпишіть над кожним будинком, де слово «житловий» і «жилий».
Поступити в університет – це мовне кліше з типовою помилкою. Поміркуймо, як правильно сказати: поступ до університету чи вступ? Звичайно ж, вступ. Тому правильно вживати вступати. І до того ж не в, а до університету. Вступити можна в калюжу.
Протягом чи на протязі. Помилковим є вживання сполуки на протязі, коли кажуть про якийсь проміжок часу: на протязі тижня, на протязі години, на протязі року. Протяг – це різкий струмінь повітря, що продуває приміщення крізь щілини або відчинені двері чи вікна, російською сквозняк. Тому, окреслюючи проміжок часу, уживайте слово протягом або впродовж. Ось вам промовистий приклад. Якщо протягом години стояти на протязі, то можна застудитися.
Ніколи й нікому не задавайте питань. Запам'ятайте, питання не задають, а ставлять. Задавати можна тільки тон або домашнє завдання. Отже, проявляючи цікавість, запитуйте або ставте питання.
Чи можна вітати з наступаючим святом? Вітальна форма "з наступаючим" – це банальний суржик, адже в українській мові слова "наступаючий" немає. Як же радять мовознавці вітати зі святом, що буде найближчими днями? Маємо кілька варіантів: з прийдешнім святом або з передсвятом.
Таке перчатки? В українській мові нема такого слова, як перчатки. Є рукавички або рукавиці. Рукавиці мають одне відділення для одного великого пальця, а рукавички мають 5 відділень для кожного пальця руки. До речі, на позначення маленької або дитячої рукавиці використовують зменшено пестливий суфікс. Рукавиця, тобто рукавичка, як криниця-криничка або вода-водичка.
Хто? Крайній чи останній? Правильно запитати, хто останній у черзі? Багато людей уникають слова «останній» через те, що одне з його значень має такий негативний відсоток, як нікчемний, найгірший серед інших, поганий. А дарма, бо основне значення слова «останній» – той, що закінчує ряд предметів, явищ, дій.
Як сказати привіт? Запитайте,
Україна це ми.
Впадати в очі або
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба.
привернула нашу увагу. Впадати в очі або впадати у вічі. Тож виправимо попереднє речення. Її яскрава спідниця відразу мені впала в очі.